Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Минулої зустрічі ми досліджували поняття смерть та воскресіння, що смерть людини роз'єднує тіло, душу та дух, а воскресіння знову об'єднує ці три складові людини. Сьогодні ми порозмірковуємо над поняттям терміну «друга смерть». Перед тим, як ми розпочнемо, попросимо Бога, щоб ці роздуми були нам для життя та побожності. Матеріал, поданий під час зустрічей цієї теми, є непростим. І на цьому каналі можна почути погляди, які не є загальноприйнятими або які взагалі не висвітлюються. І це особливо відноситься до сьогоднішньої зустрічі. Метою каналу «Біблійне Слово» є заохотити глядачів та слухачів самостійно дослідити подані теми та прийти до власних висновків. Дехто сказав, що найбільша перешкода на шляху до відкриття істини – це бути переконаним, що ти її вже знаєш. У Біблії зустрічаються певні складні вірші, які можна ігнорувати, не зупинятися на них, а можна постаратися зрозуміти, про що йде мова. І сьогодні ми розглянемо деякі з таких віршів. Читаємо з книги Об'явлення, другий розділ, вірші 8 по 11. А до ангела церкви в Смирні напиши: Оце каже перший і останній, що був мертвий і ожив. Я знаю діла твої, і біду, і убоство, але ти багатий, і зневагу тих, що говорять про себе, ніби юдеї вони, та ними не є, але вони зборище сатани. Не бійся того, що маєш страждати. Ось диявол вкидатиме декого з вас до в'язниць, щоби вас випробувати. І будете мати біду 10 день. Будь вірний до смерті, і я дам тобі вінця життя. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможець не буде пошкоджений від другої смерті.
Книга Об'явлення, 3 розділ, вірші 1 по 6. А до ангела церкви в Сардах напиши: Оце каже той, хто має 7 Божих духів і 7 зір. Я знаю діла твої, що маєш ім'я, ніби живий, а ти мертвий. Будь чуйний та решту зміцняй, що мають померти. Бо я не знайшов твоїх діл закінченими перед Богом моїм. Отож пам'ятай, як ти взяв і почув, і бережи, і покайся. А коли ти нечуйний, то на тебе прийду, немов злодій, і ти знати не будеш, якої години на тебе прийду. Та ти маєш і в Сардах кілька імен, що одежі своєї вони не споганили, і в білій зо мною ходитимуть, бо гідні вони. Переможець зодягнеться в білу одежу, а імення його я не змию із книги життя, і імення його визнаю перед Отцем своїм і перед його ангелами. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Ці листи та застереження написані до віруючих людей. Якби усі віруючі в тих церквах були переможцями, то для чого Ісус Христос дає ці застереження? Перед судним престолом Христа постануть і християни-переможці, і християни-переможені. Вивчаючи послання до церкви в Смирні та церкви в Сардах, можна зауважити два різні вироки, які Ісус особисто винесе усім непереможцям. Це пошкодження від другої смерті та мати імення змити з книги життя. Ці вироки будуть винесені переможеним під час судного престолу Христа. Що тоді означає друга смерть для віруючої людини? І чи є можливо, що вислів «мати імення змити з книги життя» відноситься до тих, хто втратить свою нагороду та частку у правлінні у майбутньому небесному царстві? Спершу відмітимо, що Слово Боже каже нам, що існує пекло, яке Бог приготував для диявола та його посланців, куди теж потраплять неспасенні люди. Прочитаємо вірші про пекло.
Євангелія від Матвія, 25 розділ, вірш 41. Тоді скаже й тим, хто ліворуч: ідіть ви від мене, прокляті, у вічний огонь, що дияволові та його посланцям приготовлений. Об'явлення, 20 розділ, 10 вірш. А диявол, що зводив їх, був укинений у озеро огняне та сірчане, де звірина і пророк неправдивий, і мучені будуть вони день і ніч на вічні віки. Об'явлення, 20 розділ, 14 вірш. Смерть же та ад будуть вкинені в озеро огняне. Це друга смерть. Озеро огняне. Об'явлення, 20 розділ, 15 вірш. А хто не знайшовся написаний у книзі життя, той укинений буде в озеро огняне. Тут ми теж читаємо про другу смерть та книгу життя. То чи можливо, що друга смерть та книга життя є не тільки для диявола та неспасенних людей, а теж і для групи спасенних людей? Те, що є відмінності у ступені Божої нагороди та покарання, чітко видно з Біблії. Прочитаємо. Послання до євреїв, 11 розділ, 35 вірш. Жінки діставали померлих своїх із воскресіння, а інші бували скатовані, не прийнявши визволення, щоби отримати краще воскресіння. Послання апостола Якова, 3 розділ, вірші 1 по 2. Небагато хто ставайте, брати мої, учителями, знавши, що більший осуд приймемо. Бо багато ми всі помиляємось. Коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкувати усе тіло. У цих віршах написано про краще воскресіння, а також про більший осуд для віруючих людей. Але чи можливо, щоб віруюча спасенна людина піддалася другій смерті? Перша та друга смерть неспасенної людини в основному є зрозумілою. Неспасенна людина помирає фізично, що є перша смерть. Пізніше Бог воскресить ту людину у тому ж тілі, в якому вона померла, щоби вона постала перед великим білим престолом у своєму тілі, де вона буде засуджена та зазнає другої смерті.
Про це можна читати у книзі Об'явлення у 20 розділі вірші 11 по 15. Цей суд відбудеться наприкінці тисячоліття правління Ісуса Христа. І потім вони будуть кинуті у огняне озеро, де вони зазнають другої смерті назавжди. Перша смерть віруючої людини завершиться воскресінням та схопленням. Саме в той час, в час схоплення церкви, ті, хто вже помер, воскреснуть у відкуплених тілах. Пізніше ті, хто будуть живими, будуть теж схоплені і теж отримують відкуплені тіла під час миттєвої смерті та воскресіння. Ця миттєва смерть та воскресіння повинні статися, тому що гріховні тіла повинні бути змінені на викуплені тіла. І таким чином ми можемо дослівно читати слова, записані у посланні до євреїв у 9 розділі 27 вірші. І як людям призначено один раз померти, потім же суд. Кожен християнин, незалежно від того, чи є переможцем чи переможеним, перейде через першу та другу смерть. Під час або зразу після судного престолу Христа усі переможці зазнають другої смерті. Це станеться, коли вони помруть і миттєво воскреснуть, але вже не у звичайних природних тілах, а в духовних тілах, в тілах, подібних до тіла Ісуса Христа. Ці переможці не будуть пошкоджені від другої смерти. Про це теж писав апостол Павло у своєму посланні до Филип'ян у 3 розділі, 11 вірші. І це ми розглядали під час нашої 30-ї зустрічі. Він назвав це другим воскресінням, воскресінням знову. І людина не може воскреснути, поки не помре. Саме цього самого воскресіння апостол і прагнув досягнути.
Усі святі будуть або воскресенні, або схоплені та матимуть відкуплені тіла, які будуть звичайними природними тілами. Ці тіла все ще будуть з плоті і крові. Однак, оскільки плоть і кров не можуть успадкувати Царство Небесне, як писав апостол Павло у посланні до Коринтян у 15 розділі 50 вірші, ці тіла повинні бути змінені через миттєву смерть і воскресіння. Наш Господь назвав це друге воскресіння таким, над яким друга смерть не буде мати влади. Книга Об'явлення, 20 розділ, 6 вірш. Блаженний і святий, хто має частку у першому воскресінні, над ними друга смерть не матиме влади, але вони будуть священниками Бога і Христа і царюватимуть з ним 1000 років. Це говорить нам про те, що відкуплені звичайні тіла насправді помруть, але друга смерть не матиме сили, не матиме влади, щоб їх утримати. Але під час судного престолу Христа будуть виявлені не тільки переможці, але і переможені. Там теж будуть виявлені відступники. Ті, хто під час свого земного життя після народження згори відпали від віри. І ці відступники можуть бути пошкоджені від другої смерті на період 1000 років. Апостол Павло писав до римлян у 8 розділі вірші 11 по 13. А коли живе у вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе у вас. Тому то, браття, ми не боржники тіла, щоби жити за тілом. Бо коли живете за тілом, то маєте вмерти. А коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити.
Але і відступники теж воскреснуть другим воскресінням у духовні тіла наприкінці тисячоліття правління Ісуса Христа. Наприкінці тисячоліття другого воскресіння зазнають і ті, хто перебували у зовнішній темряві у своїх відкуплених тілах, та ті, хто втратили свої тіла. Обидві групи воскреснуть у ту саму мить, миттєво, так якби оком змигнути. Розглянемо, який вирок може бути даний непереможцям та відступникам під час судного престолу Христа. Євангелія від Матвія, 25 розділ, 30 вірш. А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви. Буде там плач і скрегіт зубів. Євангелія від Матвія, 22, 13 вірш. Тоді цар сказав своїм слугам: зв'яжіть йому ноги та руки та й киньте до зовнішньої темряви. Буде там плач і скрегіт зубів. Перше місце перебування для тих, хто втратить свої винагороди та спадщину у царстві, називається зовнішньою темрявою, що є регіон за межами слави та світла царства. Як ми раніше розглядали під час нашої 25-ї зустрічі, це може бути четвертий рівень структури майбутнього Небесного Царства. Ті, кого на час Небесного Царства буде поміщено у зовнішню темряву, отримують різні види вироків. Бо, як писав автор послання до євреїв, буде справедлива заплата. Одні в зовнішній темряві будуть вільними, другі будуть мати свої ноги та руки зв'язані, що означає, що з них не буде ніякої користі для Господа, і вони нічого не зможуть робити для Господа. І ще буде місце призначене для відступників, котрі будуть пошкодженими від другої смерті на період тисячолітнього царства. Прочитаємо. Євангелія від Луки, 12 розділ, вірші 40 по 46. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Озвався ж Петро: Господи, чи до нас кажеш притчу оцю, чи до всіх? А Господь відказав: Хто ж тоді вірний і мудрий домоправитель, що пан настановить його над своїм челядниками, щоби давати харч визначену своєчасно? Блаженний той раб, що пан його прийде та знайде, що робить він так. По правді кажу вам, що над усім маєтком своїм він поставить його. А коли раб той скаже у серці своїм: забариться пан мій прийти, і зачне бити слуг та служниць, їсти та пити та напиватися, то прийде раба того пан за дня, якого він не сподівається, і о годині, якої не знає, і розітне його по половині, і визначить долю йому з невірними. Тут мова йде про раба Господнього, тобто мова йде про спасенну людину. Розітне його по половині означає відокремлення душі та тіла, що для того раба буде другою смертю. Але не назавжди, а на період тисячолітнього царства. Цього раба у стані смерті, тобто у стані відокремленої душі та тіла, буде поміщено на період тисячолітнього царства у морок темряви. Про це писав апостол Юда. Послання Юди, вірші 11 по 13. Горе їм, бо пішли вони дорогою Каїновою, і попали в обману Валаамової заплати, і загинули у бунті Корея. Вони скелі підводні на ваших вечерях любови, бо з вами без страху їдять та себе попасають, хмари безводні, що носяться вітром, осінні дерева безплідні, двічі померлі, викорінені, люті хвилі морські, що з піною викидають власний сором, зорі блудні, що для них морок темряви бережеться повік.
Морок темряви не є пекло. Пекло є огняне озеро. А тут ми читаємо про темряву, а не про огонь. Також слово «повік» означає один вік. На відміну від того слова, коли в Біблії написано про вічність, то використовуються слова «вічні віки». Наприклад, Об'явлення, 1 розділ, 6 вірш. Що вчинив нас царями, священниками Богові й Отцеву своєму, тому слава та сила на вічні віки. Амінь. Об'явлення, 4 розділ, 9 вірш. І коли ті тварини складають славу і честь і подяку тому, хто сидить на престолі і живе віки вічні. Об'явлення, 20 розділ, 10 вірш. А диявол, що зводив їх, був укинений в озеро огняне та сірчане, де звірина і пророк неправдивий, і мучені будуть вони день і ніч на вічні віки. Уривок з послання апостола Юди говорить не про неспасенних людей, а про християн-відступників, зокрема про вчителів-відступників в останні дні. Відступництво означає відступ від Христа. Відступники не є неспасенними людьми. Вони не будуть відділені від Бога назавжди. Вони є спасенними людьми, хто повстали проти свого Бога, і як наслідок будуть розділені у мороку темряви на період 1000 років. 88-й псалом Біблії описує стан людини у мороці темряви. Апостол Юда називає тих відступників хмарами безводними, тобто тими, хто обіцяють благословення, але не спроможні його виконати, що носяться вітром, тобто ті, хто не опирається на Слово Боже, а слідує філософським тенденціям суспільства. Осінні дерева безплідні, тобто ті, хто не принесли плід. Викорінені, тобто ті, хто збунтувалися проти Слова Божого. Зорі блудні, тобто ті, хто не мають нічого, що керувало б ходом їхнього життя.
Ті, хто буде вкинений у зовнішню темряву, не втратять своїх тіл, як ті, хто будуть вкинені у морок темряви. Ті, хто будуть у мороку темряви, будуть вважатися мертвими другою смертю, аж до кінця царювання Ісуса Христа у Його тисячолітньому царстві. І перед тим, як Ісус Христос передасть своє царство Богу Отцеві, то і ті, що у мороку темряви, знову воскреснуть у свої прославлені духовні тіла. Підсумуємо сьогоднішню зустріч. Вічне життя ґрунтується на праведності Ісуса Христа для кожного, хто вірить у Нього. Бог каже, що перед тим, як християнин постане перед судним престолом Христа, людина повинна померти. У посланні до євреїв, 9 розділ, 27 вірш написано: «І як людям призначено вмерти один раз, потім же суд». Це є перша смерть. Є ще і друга смерть, що означає огняне озеро, приготовлене для диявола та його посланців, куди теж потрапляють неспасенні люди. І усі вони там будуть вічні віки. Також у Біблії написано про різні ступені винагород для переможців та ступені покарання для переможених. І є ще покарання другою смертю відступників від віри. Друга смерть, як і перша смерть, означає роз'єднання душі від тіла. Але оскільки усі відступники матимуть спасенних духів, вони також матимуть вічне життя. І перед тим, як Бог Син передасть своє царство Богу Отцю, Він знову вдруге воскресе відступників і дасть їм прославлені духовні тіла. Усі діти Божі стануть синами Божими з відкупленим духом, відкупленою душею та прославленими тілами. На цьому ми закінчимо нашу зустріч. Наступного разу ми почнемо розглядати групи та послідовність Воскресіння. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.